Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо український вінок. А ви не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. І спочатку олівцем намалюємо коло, а трошки нижче намалюємо стрічки від вінка. Починаємо малювати у верхній частині аркушу коло. Намагайтесь малювати його від руки. За допомогою кола ми рівненько намалюємо на ньому квіти. Справжній український вінок складається з 12 різноманітних квітів, а ми будемо малювати спрощену версію, тож намалюємо маки та ромашки. У нас почергово буде 5 маків і 5 ромашок. І зараз на цьому колі намалюємо невеличкі кола, в яких розташуємо квіти. Тут буде мак, ромашка, далі знову мак, ромашка і так по колу до кінця. Намічаємо собі олівцем перше коло, в якому ми намалюємо мак. І навпроти знизу малюємо ще одне таке ж коло. І з кожної сторони в нас буде ще 4 квітки, тому нам треба розмістити 4 кола. Ось тут буде одне, друге. Робіть невеличку відстань між колами. Тут буде третє і четверте. І так само намалюємо ще 4 кола з іншої сторони. Сильно на олівець не натискайте, щоб його потім не було видно і легше було витерти ластиком. Ось так. І тепер нам буде дуже легко розмістити квіти. Ви можете продовжувати малювати олівцем. Я одразу малюватиму чорним фломастером, щоб вам було гарно видно. І у цьому першому колі малюємо мак. Серединка кругленька. І намалюємо 6 пелюсток. Ось така буде перша. Вона в мене не кругла, а така трошечки нерівної форми. Поруч друга. І так само малюємо третю пелюстку. І тепер між кожною з цих пелюсток домальовуємо ще, їх видно не повністю. До речі, на каналі є урок по малюванню маків, посилання на який я залишу під цим відео. У цьому колі намалюємо ромашку, в неї серединка буде менша за розміром. Малюємо маленьке коло. І малюємо тоненькі пелюстки, їх буде багато.
Намалювали і знову малюємо мак. В мене це коло трошки зміщене вниз, я його зараз підніму вгору олівцем. Ось так. Підправлю ще це. І тепер колом малюю знову серединку маку. У ромашки серединка менша, а у мака трошки більша. І тепер малюємо пелюстки. І так само спочатку малюємо три пелюстки, які видно повністю. Ось це третя. І тепер між цими пелюстками домальовуємо ще тут і третя тут. Квіти ми малюємо почергово, тепер знову малюємо ромашку. Намалювали серединку і малюємо багато тоненьких видовжених пелюсток. В мене між квітами залишається трошечки місця, потім я буду домальовувати листочки, якими з'єднаю цей вінок. І знову малюємо мак. Як я й казала, справжній український віночок складається з 12 квітів. В ньому мають бути червоний мак, який ми малюємо, також ми малюємо ромашку, а ще у вінку мають бути барвінок, мальва, чорнобривці, васильки, незабудки, безсмертник, гілочка калини, хміль, любисток та деревій. І кожна з цих рослин має своє символічне значення. І знову після маку ми малюємо ромашку. Тепер після ромашки малюємо знову мак. До речі, мак вважається квіткою мрій, а також це символ краси, молодості та родючості. А трошки пізніше ми домалюємо тичинки, які знаходяться у основи пелюсток маку. Знову малюємо ромашку, ще залишилось намалювати дві ромашки і один мак. А ромашка – це символ вірності, кохання та родючості. Малюємо мак, серединка, тепер пелюстки. Ну і тепер ви точно натренували руку по малюванню маків та ромашок. Домальовуємо останню ромашку і потім будемо малювати листочки.
Готово. І спочатку витримо зайвий олівець ластиком. І тепер, як я й казала, ось цю відстань між квітами будемо з'єднувати листочками. Малюємо від маку невеличку дужку до ромашки. І далі малюємо такий пір'ястий листочок з однієї і так само з другої сторони. Тепер з цієї сторони малюємо дужку і так само робимо листочок. Тепер намалюємо листочки з іншої сторони маку. Так само дужка, але я вже її намалювала в інший бік. І домальовуємо листочок. Малюйте листочки таким чином, щоб вони трошечки торкались квітки, яка знаходиться поруч. Тепер від цього маку малюємо так само листочки. Дужка з іншого боку і домальовуємо листочок. Зверху так само буде два листочки. Так само кожен листочок трошки торкається ромашки. З цієї сторони. Ви можете малювати по одному листочку або по три. Дивіться таким чином, щоб ці листочки виглядали гармонійно і з'єднували квіти. А я ж малюю листочки від кожного маку по два з кожної сторони. До речі, на каналі є багато інших уроків по малюванню різноманітних квітів. Ви їх можете знайти у списках відтворень під назвою «Малюємо разом квіти». А також для зручності я залишу посилання під цим відео. А ще у списках відтворень під назвою «Моя Україна» ви знайдете багато уроків по малюванню української символіки. І також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. Малюйте з задоволенням та насолоджуйтесь процесом малювання. Тим часом я майже закінчила, домальовую цей листочок і намалюю ще 4 листочки від цього маку. Тут буде 2 і з іншої сторони також 2.
Віночок майже готовий, тепер домалюємо стрічки. Першу стрічку малюємо посерединці. Це буде така хвиляста лінія. Ось так. Додаємо тепер стрічці товщини, малюємо ще одну лінію, зверху вона вужча, а знизу розширюється. З правої сторони буде ще одна стрічка. Загалом їх в мене буде 6. Домальовуємо товщину поруч лінією. Тепер таку ж стрічку малюємо з лівої сторони. З правої сторони буде четверта стрічка. З лівої сторони малюю п'яту. І тут намалюю останню шосту. Тепер ми все намалювали, будемо розмальовувати. Спочатку жовтим кольором зроблю серединки у кожній квіточці, а стрічки розмалюю синьо-жовтим кольором. Спочатку зроблю жовтим. І тут головне не заплутатись у цих лініях. Цю ми намалювали жовтою, далі буде ця синя, знову жовта, наступна буде синьою і знову жовта. Таким чином у нас вийде три стрічки жовтого кольору і три синіх. Червоним розмалюємо маки. А ромашки мають білий колір, але для того, щоб їх трошки відтінити, я візьму блакитний і з внутрішньої сторони кожної пелюстки роблю лінію блакитним кольором. Розмальовую листочки зеленим.
І саме зараз чорним фломастером намалюємо тичинки на маках. Ставимо крапочки навколо серединки з внутрішньої і з зовнішньої сторони. З внутрішньої сторони не робіть їх багато, щоб трошки було видно жовту серединку. І так само малюємо на інших маках. І залишилось розмалювати стрічки синім кольором. І наш український віночок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.